До Дня вдячності волонтерам, яке відзначалось 20 квітня, забажали вперше на Закарпатті створити волонтерську премію «Золоте серце України 2023». Саме для того, аби хоч трішки висловити вдячність, підтримати вас, всіх тих людей, які чинять і творять добро.
Номінація «Золоте серце України». Ми до цього йшли рік і ми впевнені, що ми йдемо до перемоги. Ми живемо кожен день, щоб допомогти людям, допомогти нашим українцям, а особливо нашим героям. Ми 24/7 ми живемо лише цим.
Неординарна подія, дякувати організаторам, Власті Рейберші, волонтери Закарпаття, «Золоте серце України». Ця номінація дійсно заслуговує тих переможців, які сьогодні будуть визначені. Дяка велика всім волонтерам всієї нашої держави і тим, хто і за кордоном допомагає нашим Збройним силам України боронити нашу державу. Волонтери – незламна ланка, народний такий потужний волонтерський фронт, який стримав рашистську навалу і не дав Україні впасти на коліна. Наша нація переможе, адже це за символізмом рік незламності нашої держави був проведений перший міжнародний конгрес в Закарпатті всіх благодійних волонтерських організацій, громадських організацій. Сьогодні проходить оця номінація «Золоте серце України». І також більше 100 організацій присутні сьогодні в Закарпатті. Ми хочемо анонсувати таку подію до Дня Незалежності, яку ми зорганізуємо у 2023 році разом з координаційною платформою «Взаємодія», разом з усім волонтерським фронтом. Це буде проведений перший міжнародний волонтерський ярмарок, який буде проводитися не лише в Україні, а й за кордоном, дасть можливість нашим всім волонтерським організаціям донести всьому світу, донести всій Європі, яка незламна наша Україна, яка стійкість наших Збройних сил, наших захисників, захисниць, всіх, хто боронить нашу державу. Слава Україні!
За сумлінну працю, ту, яку ви робите для наших військовослужбовців постійно. Вагомий внесок, який ви допомагаєте Збройним силам під час формування та виконання завдань в районах виконання завдань. Хочу подякувати вам за спільну боротьбу за незалежність нашої країни та мирний розбудову нашої країни. Дякую вам за вашу роботу. Слава Україні!
Волонтерський рух в нашій державі надзвичайно потужний. І як ніколи сьогодні, під час повномасштабної агресії Російської Федерації, ми розуміємо, що тільки взаємодія, тільки об'єднання Додадуть нам сили для того, щоб гідно протистояти ворогові, щоб підтримати тих, кому потрібна сьогодні наша допомога, щоб посилити спроможності наших Збройних сил, щоб допомогти тим, хто залишився зараз без рідної домівки, допомогти тим, хто втратив, інколи кажуть, ґрунт під своїми ногами. Волонтерство дає не тільки допомогу іншим. Волонтери, взаємодіючи один одного, також підтримують. І сьогодні ми зібралися для того, аби один одного підтримати і один одному сказати дякую. Дякую для того, щоб продовжувати нашу спільну співпрацю. Сьогодні головними номінантами були саме ті гідні люди, які своєю працею наближають перемогу. Серед них були не тільки дорослі, серед них були і дитячі юнацькі організації. Все це говорить про те, що в нас в Україні сформувалося і є громадянське суспільство. Громадянське суспільство, яке може підтримувати і державу, і допомагати розквітати нашій Україні.
Нас всіх об'єднує одна мета – це перемога. І тому ми здобудемо перемогу разом, якщо ми об'єднаємося і будемо працювати всі в один такт і взаємодіяти. Тому разом до перемоги. Золоте серце України започатковано в Закарпатті до Дня подяки волонтерам України. Цей день, День подяки волонтерам, започатковано французькою молоддю під час Першої світової війни. І тому ми започаткували в Закарпатті для того, щоб ми могли об'єднатися заради перемоги, заради миру, за нашого його майбутнього і заради наших дітей. ПВО «Крихітки», які сьогодні виграли номінацію, адже це перемогу здобули діти, які є нашим майбутнім, заради чого ми прагнемо миру, перемоги. Дякуємо нашим військовим, які боронять Україну на Сході. Дякуємо всім волонтерам.